Знати, де сховатися. Мерії не до вподоби мапа захисних споруд Івано-Франківська. Йдеться про карту, яку ще у жовтні розробили фахівці управління з питань надзвичайних ситуацій міськвиконкому. На ній були позначені приміщення, в яких можна сховатися у випадку лиха. На думку чиновників, такий важливий документ міг бути й кращим. Зокрема, самі позначки на карті настільки великі, що важко зрозуміти, на який саме будинок вони вказують. Відтак мер дав доручення доопрацювати мапу та якомога швидше її оприлюднити, аби всі охочі знали, де можна знайти прихисток.
І всю цю інформацію на сайті викладіть у вигляді карт з відміченими точками і розшифровкою. Тому що, ну, насправді, люди мають знати. І це не є великий секрет, люди мають мати доступ.
Створити нову версію мапи в галузевому управлінні пообіцяли уже за тиждень. На карті бомбосховищ будуть вказані не лише існуючі захисні споруди, до списку таких сховищ додадуть і підвали. Йдеться про ті, які перебувають в доброму стані та здатні захистити людей. Наразі чиновники вже інвентаризували всі підвальні приміщення шкіл та лікарень.
Ми обов'язково це допрацюємо, де буде вказана конкретна адреса цієї захисної споруди. Ну і також, як було запропоновано, щоб і вказати місткість, наскільки людей вона розрахована. Я думаю, що протягом тижня ми це допрацюємо.
До слова, детальна мапа бомбосховищ, як і її попередня версія, буде опублікована на сайті міськвиконкому.